Я знаю, де я знаходжусь.
Ну то прошу собі забрати свою камеру.
Посвідчення покажіть, будь ласка, ваше.
Прошу забрати камеру. Я вам ще раз поясню.
В смислі камеру забрати? Я маю право вас знімати.
Ви знаходитеся в прикордонній зоні.
Я вас знімаю, я не знімаю зону, я вас знімаю.
Я вам ще раз пояснила. Я вам пояснила.
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
Покажіть ви мені своє посвідчення.
Будь ласка, на вимогу ви маєте показати свої документи, я вас прошу.
Так само ви на мою вимогу маєте показати.
Я вам покажу, показуйте.
Добре?
В розгорнутому вигляді.
Я не бачу. Я не бачила, що ви мені показували.
То у вас форма така в джинсах?
Так.
Так?
Прошу. Прошу.
То ваша форма, так?
В розгорнутому вигляді показала.
Ні, то у вас можна.
Тепер я чекаю ваше. Тепер я чекаю.
Патрульна поліція ходить в джинсах у нас, так?
Тепер я вам показала.
Вам одягу не хватило?
Прошу пана, я вам задаю питання, добре? Не задавайте ви мені питання.
Та ні, ну а як ви, як, ну то де ваша форма?
Дальше, дальше.
Де ваша форма, я вас питаю?
Пред'явіть свої документи.
Я вас питаю, де ваша форма?
Пред'явіть свої документи.
Бо я не бачу на вас форми.
Пред'явіть собі свої документи.
Я форми на вас не бачу. Ви на роботі?
Посвідчення водія.
Я посвідчення водія на які підстави? Я їхав.
На підставі...
Ви мене зупинили.
Я не зобов'язана вас зупиняти.
Ну, виписуйте штраф.
Ви порушили вимоги знаку 3.34.
Добре, виписуйте штраф, я його буду оскаржувати.
Я вам пояснила.
Де ваша форма, скажіть? Де ваша форма?
3.34, зупинку стоянку заборонено. Пред'явіть документи.
Де ваша форма? Вот. Документи.
Це паспорт громадянина України. Посвідчення водія.
Так, правильно. Ви кажете, пред'явіть документи, я вам показую.
Посвідчення водія.
Ви кажете, встановлювати особу. Вот.
Посвідчення водія.
Встановлюйте особу.
Добре.
Де ваша форма, пані? Скажіть, будь ласка, де ваша форма? Вам форму не видали? Встановлюйте особу, будь ласка. Виписуйте навіть штраф, я просто його оскаржую. Ви взагалі без форми. Як ви ведете службу? Ну як? Вот, будь ласка. Ну просто, я ще такого не бачив, чесно. Це в нас так ви працюєте. Взагалі людина без форми, то в джинсах можна працювати, так? Добре.